Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. Уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до Нього: Отець любить Сина і показує Йому все, що Сам творить, і покаже Йому діла більші від цих, щоб ви дивувались. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживлює, так і ж Син оживлює, кого хоче. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. А хто не шанує Сина, той не шанує Отця, що послав Його.